Вітаю, товариство! З вами Ігор, і давно не було відео на моєму каналі, як і оглядів мобільних операторів. Тож сьогодні відео записую станом на січень дві тисячі двадцять шостого року і розкажу, які тарифи пропонують мобільні оператори, що власне змінилося, які послуги надають, які пакети послуг і які з них конкуренційні. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ви зможете легко порівняти і підібрати той тариф, який буде оптимальний для вашого бюджету. Тож запрошую до перегляду відео. Поїхали! Перш ніж я перейду до структури і покажу, які пропозиції пропонує кожен з мобільних операторів, хотів би сказати, що такий віртуальний мобільний оператор, як Тримоб, оновив свою пропозицію і, по-перше, сайт у них став інший, також тариф став трошки краще. Також до списку я додав такого віртуального оператора від Сільпо, який називається yezz, про нього записував невелике коротке відео, і це також може бути альтернативний варіант. Ним можна користуватися безкоштовно, якщо виконувати певні умови у рамках купівлі товарів у Сільпо.
Що, справді?
І також подивився, які пропозиції унікальні є в тарифах мобільних операторів Vodafone, lifecell і Kyivstar. Якщо в першому я знаю лінійку, то, на жаль, у другому я інформації не знайшов, хоча перешерстив всі форуми, можливо, погано шукав. Тож, якщо у вас є інформація про спеціальні закриті тарифи, можете додати в коментарях до відео. А зараз переходимо до огляду самої таблиці.
Приготував табличку, до якої включив всі мобільні оператори, найдешевші тарифи, які я знайшов на сайтах, в тому числі закритий тариф від Vodafone, і додав ще такого віртуального оператора, який працює для мережі Сільпо, це тариф yezz. І так, що стосується оператора Vodafone, найдешевший тариф у них на сайті називається FlexGo, і він зараз коштує аж чотириста двадцять гривень на чотири тижні, тобто п'ятнадцять гривень на день. Він включає двадцять п'ять гігабайт інтернету, в тому числі п'ятнадцять гігабайт в роумінгу і п'ятсот хвилин на інші мережі. Як на мене, це дуже дорого. Vodafone дуже сильно підвищив вартість своїх тарифів навіть в порівнянні з Київстаром, і це
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
дуже цікаво, що це найдорожчий тепер у нас виходить мобільний оператор, хоча завжди ця першість була в Київстар. Що стосується закритої лінійки тарифів Vodafone, то найдешевший тариф називається Vodafone чотири джі Smart Lite, і він коштує лише сто шістдесят гривень на місяць або п'ять гривень тридцять три копійки. Він включає сто п'ятдесят хвилин на інші мережі і три гігабайти інтернету. Тобто такий тариф для людей, які не користуються мобільним інтернетом, скоріше для старшого покоління. Тут також є табличка, де є вся лінійка закритих тарифів, і як ви бачите, найдорожчий у нас ікс ель чотириста шістдесят гривень на місяць, і він включає аж сімдесят гігабайт. Тобто за такі гроші він може бути цікавше, ніж оцей FlexGo. Тому в якості альтернативи можна спробувати використовувати ті поради, що я давав, вони далі діють актуальні, і спробувати добитися від мобільного оператора Vodafone одного із цих закритих тарифів. Що стосується оператора Kyivstar.
То в них тариф найдешевший, це все разом легкий, він коштує триста п'ятдесят гривень на чотири тижні або дванадцять гривень і п'ятдесят копійок на один день. Включає сто п'ятдесят хвилин на дзвінки на інші мережі, в тому числі за кордон, і двадцять гігабайт інтернету по Україні, з яких десять можна використовувати в роумінгу, але тут є одна суперсила, і, мабуть, потенційно тут можна колір навіть додати червоний, тому що якщо є одна суперсила, то можна вибрати соціальні мережі, і таким чином ви будете заощаджувати основний трафік, і, можливо, його буде навіть більше, ніж стандартно в цьому тарифі від Vodafone. Тому, в принципі, в якості альтернативи може бути. Тариф від lifecell називається найдешевший Maxi, і у них, як завжди, є цікава штука. Якщо ви переходите в цей тариф, переносите номер, то він буде коштувати сто дев'яносто гривень на чотири тижні. А якщо реєструєте то свій номер, то він буде коштувати двісті п'ятдесят, а якщо нічого не робите, звичайний припей триста гривень на чотири тижні. Відповідно, тут в мене вартість вказана шість гривень сімдесят дев'ять копійок. Це вартість за той тариф, який при перенесенні в мережу lifecell. Він включає сімдесят п'ять хвилин на всі мережі, в тому числі на lifecell. Якщо він буде використаний, то відповідно ви тоді можете використовувати безліміт на lifecell, але не будуть хвилини на інші мережі. І також, якщо своєчасно поповнюєте, то є сімсот п'ятдесят хвилин додатково. Що цікаво, у lifecell є додаткова така опція, як тарифна підписка. Ви можете додатково, якщо ви вчасно поповните тариф, отримувати ще п'ятнадцять відсотків знижки, і це ще знизить вартість вашого тарифу. І включає двадцять гігабайт плюс двадцять гігабайт за своєчасну оплату. Тобто, якщо ви все своєчасно отримуєте, оплачуєте, то можете отримати сорок гігабайт за, в принципі, доволі такі притомні гроші. Як на мене, це дуже цікава і зручна пропозиція. Що стосується оператора Тримоб, треба віддати належне, що вони оновили свій сайт. Я вже думав, що цей оператор не функціонує. Це віртуальний оператор, який працює в мережі Vodafone, і він використовує три джі інтернет, одначе він може бути альтернативою. Зараз найдешевший тариф коштує сімдесят гривень на тридцять днів, відповідно у нас дві гривні тридцять три копійки на день. Безліміт у нас в мережі, сто п'ятдесят хвилин на інших операторів і вісім з половиною гігабайта, але хвилиночку три джі інтернету, тобто не ел ті і, не чотири джі, а три джі. Одначе це в принципі теж непогано. І є п'ятдесят ес ем ес. Якщо ви любите їх відправляти, можете їх відправляти. Наступний в моєму списку це віртуальний оператор lycamobile, який також працює в мережі Vodafone і також є віртуальним мобільним оператором. Про нього я записував окреме відео, що з ним можуть виникати певні проблеми, якщо ви користуєтесь ним активно, тому не можете до нього додзвонитися, то ще щось, тим не менше, він коштує п'ятдесят гривень на тридцять днів або гривня шістдесят сім копійок на один день. Включає безліміт в мережі, двісті хвилин на інших операторів і триста хвилин на мережу за кордон, якщо хтось за кордоном теж використовує lycamobile, що теж якби непогана альтернатива, але включає лише три гігабайти три джі інтернету, тобто менше, ніж тримоб дає, і в принципі ще є тридцять ес ем ес на іншій мережі.
Оце так несподіванка.
В принципі, можна відмітити, тому що інші оператори смс-ки пропонують платні пакети. Тим не менше, вартість п'ятдесят гривень на тридцять днів. Додатковий новачок в сьогоднішньому огляді – це у нас тариф yezz. Що це взагалі таке? Це історія, яка працює як віртуальний мобільний оператор, наче, але насправді це тариф, який надається в мережі lifecell. Одначе він підв'язаний під мережу Сільпо, власний рахунок, і якщо купуєте на певну необхідну кількість протягом місяця в мережі Сільпо, можете отримати його безкоштовно. Інакше він коштує двісті гривень на тридцять днів або шість гривень шістдесят сім копійок, включає сімсот п'ятдесят хвилин на всі мережі, в тому числі і на мережу yezz, умовну. В ньому хвилини за кордон відсутні, інтернет за кордоном відсутній, і є п'ятнадцять гігабайт інтернету, плюс безлімітний трафік на різні застосунки. Якщо ви виконуєте певні умови і, власне, купуєте на певну суму, то користуєтесь ним безкоштовно з місяця до місяця. Я, власне, як казав уже, хочу перевести одну із сімок lifecell, яка в мене валяється, в цю мережу, і протестувати, як воно буде виглядати. Підсумовуючи, хочу сказати, загалом, на диво, оператор Vodafone підняв дуже сильно вартість своїх тарифів. Як завжди, у нас lifecell пропонує конкурентні знижки, і, в принципі, його тарифи конкурентні. Далі вже буде йти Київстар, а потім Vodafone, це якщо брати трійку основних операторів. В якості альтернативи можна розглянути yezz, тому що він цікавий, тому що тут чотири джі інтернет, тому що тут можна користуватися безкоштовно. І також подивіться на trimob і lycamobile, якщо ви цінуєте вартість, і, можливо, навіть Тримоб буде цікавіше, ніж lycamobile. Тариф для старшого покоління чи якості резервного може бути. А які, на вашу думку, зараз найцікавіші з цих тарифів? Поділіться, будь ласка, коментарями в описі до цього відео.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і задавайте свої запитання. З радістю на них відпишу, а також спробую максимально швидко підготувати нові матеріали. Принаймні, точно будуть невеликі короткі відео із певними лайфхаками. Тож до зустрічі, па-па!